Добрий день, діти! Зараз продовжуємо знайомитися з життям диких тварин навесні. Зараз у звірів багато турбот. Навесні у диких тварин народжуються малята. Дорослі звірі доглядають за потомством, захищають їх. Спочатку маленькі дитинчатка живляться тільки молоком матусь, а потім дорослі звірі навчають малюків добивати їжу самостійно. Навесні одним із перших прокидаються ведмедиці.
Перших.
До теплих днів вона не виходить з берлогу, годуючи малюків своїм молоком. Вовчиця знаходиться за малюками, поки вони не зміцнюють. А батько в цей час займається пошуком їжі. Пізніше з'являються на світ борсученята, їжаченята, а ось гризуни просинаються набагато пізніше, коли стає зовсім тепло і появляються рослини. А зараз, малята, дізнаємось, як називаються у звірів малюки. Якщо батько лис, а мати лисиця, то малюків будуть звати, вірно, лисенята. Якщо батько ведмідь, а мати ведмедиця, то малюків звуть, вірно, ведмежата. Якщо батько вовк, а мати вовчиця, то малюки, вірно, вовченята. А зараз, малята, згадаємо, які дикі тварини взимку сплять. Вірно, це ведмідь і їжак. А які дикі тварини змінюють навесні свої теплі шубки? Вірно, це лисиця, заяць, білка. Молодці, малята! До побачення!